Цього разу мітингарі звинуватили владу обласного центру в перевищенні своїх повноважень, сприянні корупції та халатному відношенні до своїх обов'язків.
На каком основании от нашего имени вы осуществляете здесь власть в этом городе и управляете коммунальным майном и всем остальным майном територіальної громади міста Хмельницького? Будь ласка.
Не тільки у вас. Візьміть любу гілку влади, любий дозвільний центр, любий. Хочете, ми за цю неділю пройдемось по всіх і покажемо вам на телебаченні. Везде іде корупція. Корупція розвалила державу. І ви для цього сприяєте і сприяли.
Прибузька вулиця – це найкрасивіша центральна вулиця міста. Ви бачили, що там робиться? Газон зрізали, тротуар обгородили. Що це робиться? В нас є влада в місті чи немає?
Автомайданівці висунули претензії щодо організації в місті пасажирських транспортних перевезень, зокрема щодо введення так званої блочної системи. Кажуть, сьогодні перевізникам створили нестерпні умови для роботи, а тому вони зруйнують існуючу систему і працюватимуть за іншою.
Наші вимоги – це зруйнувати ці блоки, щоб повернути перевізникам, щоб вони могли нормально їздити, нормально забезпечувати технічне забезпечення, нормально перевозити людей, а не гнатися за тим, щоб здати вечором касу від 80 до 500 гривень в день, до речі. Колись це було 95 гривень в місяць, тобто різниця дуже суттєва. Наразі вирішено було з територіальними громадами, що виїде декілька маршрутів, декілька мікроавтобусів, які будуть діяти без цієї схеми. Вони не будуть, принципово не будуть сплачувати у блок жодної копійки, вони будуть самі обслуговувати, вони будуть сплачувати податки, ці податки будуть йти у державу, як це було колись, і ніякої блочної системи.
Усі претензії активістів до влади цього разу вислухав заступник Хмельницького міського голови Олександр Вінніков. За його словами, система пасажирських транспортних перевезень в місті налагоджена і працює.
На сьогодні існують шість перевізників, в тому числі наше міське комунальне підприємство «Електротранс». Перевезення відбувається відповідно до затвердженої схеми. І загалом проблем в місті для того, щоб людина могла доїхати в будь-який кінець міста, немає. Є правила дорожнього руху, є порядок випуску на лінію, є питання інструктажа і техніки безпеки. І вони мають бути дотримані при забезпеченні, здійсненні пасажирських перевезень.
І ще одна суттєва претензія до влади – непрозорість при розпорядженні комунальним майном. За словами Григорія Деренчука, який представився уповноваженим територіальної громади обласного центру, мова йде про надання в оренду або відчуження комунальної власності міської ради.
У нас є інформація, що комунальна власність сьогодні потрапляє в руки наших чиновників, в одні в руки по 20, по 10, по 15 приміщень, які продають. Потім продаються. І схеми дуже прості. Можу одну схему вас розказати. Беруть на довгостроковий час оренду, потім об'являють конкурс через рік, через два. Відповідно, якщо хтось заявить себе на цей конкурс і виграє, то На цей термін, на який взято в оренду приміщення, він не зможе ним користуватися.
Обговорювати це питання з представником влади активісти цього разу не забажали, лише поставили Олександра Віннікова до відома. Відсьогодні територіальна громада забороняє міській владі здійснювати будь-які операції з комунальним майном. Заступник міського голови, в свою чергу, зауважив, всі процедури розпорядження комунальною власністю в обласному центрі проводяться згідно з діючим законодавством.
Процес відрегламентований рішенням міської ради відповідно до закону України, який чинний на сьогодні, закон про оренду державного та комунального майна, і процес відбувається публічно, прозоро, йдуть періодично, щотижня фактично в засобах масової інформації друкуються переліки приміщень, які можуть бути передані в оренду. Всі, хто бажає, має право звернутися і, відповідно, далі йде процес розгляду депутатською комісією, розгляду на виконкомі або на сесії міської ради, якщо то повноваження сесії міської ради. Тому процеси передачі в оренду чи відчудження майна, те, що звучало тут, <coughs> я вибачаюсь, вони абсолютно прозорі, відрегламентовані відповідно до чинного законодавства.
На сьогодні неформальне спілкування громадських активістів із владою закінчилося, але очевидно, що ця зустріч була не останньою. Адже мітингарі пообіцяли не заспокоїться, допоки спірні питання не будуть вирішені. Анна Михайловська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.